Почалось повномасштабне вторгнення і підписав контракт задля захисту батьківщини. Служив спочатку у Львівському П К Ч Рі, о, і ось зараз знаходжусь у бригаді «Гарт». Я служив більш в аеророзвідці, тобто моя задача була вилітити на пташці на Мавіку, на той час у нас був Мавік, і продивлятися місцевість задля непроникнення ворожих Д Р Г. До повномасштабного вторгнення з Мавіками не працював, о, та як і у двадцять другому році Мавіки це по факту нове для всіх було, то абсолютно все сам розібрався, там все інтуїтивно зрозуміло, два джойстика, літаєш вверх, вперед, ліво, право. В нашій бригаді формується о, РУБпАК, тобто приймають молодих хлопців, які, які хочуть цього. О, і плюс навіть по собі скажу, зараз я попав під цей контракт вісімнадцять двадцять чотири, тобто мільйон виплатять. Є мрії, є побажання, є хотілки. Тобто абсолютно на все, що я захочу, я зможу його витратити. Це можливість реалізувати свою мрію. І цікаво постійно міняти свій рід. Тобто був льотчиком, став зв'язківцем, зараз по бойовій підготовці стану інструктором. Тобто постійно треба рухатись, йти вверх, вверх, вверх. От, наприклад, зараз у нас є штурмова група, яку ми навчаємо, і досить успішно навчаємо. Тобто, задля того, щоб вони знали, що робити в тій чи іншій ситуації, щоб не було ступору того ж самого, це все їх підготавлює. Тобто, підготавлює до, до майбутніх, не дай Бог, звісно, штурмів, але краще хай пригодиться просто так, на бумажці, але не пригодиться в житті. Зараз можна точечно, так скажемо, вузькопрофільно вибрати свою професію. Тобто хочеш бути зв'язківцем, іди на зв'язківця дронщиком, дронщиком. І рух в різні сторони завжди є. Кулеметники, гранатометники, де ким завгодно. Тобто тут немає нічого такого страшного.